Ramovich. У попередній серії.
Що тут случилось? Ой, ё-моё.
Вони сидять і стріляють, блін.
Тікай, тікай!
Ух, їма! Де це ми знаходимося?
Попали сюди. Ви хто такі?
О, заснув.
А! Ви хто?
Виворачуємося з карману. Повірка.
Мене тільки золото.
Яка перевірка? Ну, нічого нема, ну, ната.
Золото давай.
Ой.
Ух. Що вам від нас треба?
Короче, я в одній камері. Криса і предатель жизни. І кролик.
І на.
Ключ.
Пішли до него.
Артем, ну надо думати, як отсюда втікти, бо тут я бачу, що вони дуже добре контролюють. Давай, трохи постоїм, подумаємо і підемо.
Це вони щось там роблять.
Ой, Артем, не знаю, як нам отсюда вибиратися.
Ай, блін. О, точно, у мене друг сидів, у нього тут заначка була, подожди. О, то тут. Опа, достав, хорошо. Короче, у мене є. Іди сюди. А що ми зараз зламаємо двері? Тихо, тихо, тихо. Ідемо, ідемо, тихо, тихо, тихо. Сюди, тікаємо.
Тікаємо, тікаємо!
Тікаємо!
Тікаємо, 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 тікаємо! Ух ти, ма, зараз як доженуть! 5 годин по тому. Ух ти, ма, еле оторвалися. Ах, ах.
Блін, подожди, тут недалеко десь мій дом був. Так.
Ах.
О, да, бачу, бачу, побігли, побігли бистріш. Так стомився. Надо добігти вже туди.
У мене теж вже ноги болять, я не можу. Ох. Ох. Вони щось не пристрелили там.
Це мій дом, це мій дом, побігли, побігли. Це мій дом, подожди, ключі надо знайти. Я ключі згубив. У мене лом є. Ех! О, зламав. Іди сюди, іди сюди, давай, давай, заходь.
Фух.
У мене. О, блін. О, я вспомнив, у мене є бункер для якихось особих случаїв. Іди сюди. Іди сюди, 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 іди сюди, іди сюди. Закривай далі. Жди, надо закрити на замок тут. Відійди, відійди, відійди трохи. Все, закрив. Злазь вниз.
Ух ти, ма. Ух. Ух ти що, ти напевно так пристроївся тут. На важний случай.
От, да. Угу. Ой, блін, як же я втомився, поки ми бігли. Давай поспимо.
Согласен. Ох.
Ці булочки з сосискою в столовці були просто прекрасні. Скажи.
Скажи. Так.
Командир скинув якийсь адрес. Залупіна 13. А це яка? Залупіна 13.
Залупина 13.
Давай, може, шукаємо його?
Давай, попробуем.
Ух ти що, який чоловік вкусний, на. Непоганий.
Повіримо.
Ти зверху. Ти зверху, куди тихо.
Ти зверху.
Повір. Я провірю двері.
Это Ніки, іди сюди.
Странна якась комната. Два дивани.
Треба ружку взяти, а тут, походу, хтось є.
Було.
Я знаю, менти мали ходить.
Так, треба підняти вверх, подивитися, що там таке.
Ні, я візьму ці дивани, сломаю. Передвину їх хоча б. Виходьте з піднятими руками!
Отходьте від нас! Виходьте отсюда! Виходьте отсюда!
Ні, вибиваю!
Ідіть нахер отсюда! Ідіть! Ідіть отсюда!
Все, тікай!
Тікаємо назад!
Назад! Так. А ну свали звідси!
Тікаємо! Вызывай подкрепление! 3-14! 3-14!
Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікай надо.
3-14!
Вроде все. А де? А де? А де? А де Ваня дівся? Алло, де? Де він дівся? Чорт, наверное, втік уже. Нічого.
Ой, блін, а що я тут роблю вообще? Що я тут роблю?
О! Ти тут? Я думав, ти втік. Короче, там капець. Там оці. Там вони підмогу мають визивати. Нам треба якось відбивати.
Ну все, Артем, будемо валити сюди, бо скоро підмога прийде. Пошли.
Тікаємо, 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 біжи, біжи! Построй на мій хав.
Тікаємо. Пошли.
У мене ще трохи ще.
Все, погнали вже. Бля, бо зараз нашу хату мають бомбить, надо свалювати.
Ой, блін. Ти бачив, місто розбомбили.
Бачу.
Чорт. Чо?
Що, прилітає щось?
Стріляють!
А.
Валим отсюда.
Ай!
Чувак, чувак, ми вже тут.
Ай!
Поїхали.
Угу.
Подожди! Я ногу підвернув, походу.
Давай, иди сюда, давай. Бьем, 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 бо нас уже валять, я бачу.
Давай быстріше.
Уже базу доломлять, сідай.
Тікаємо, тікаємо!
Поїхали. Поїхали.
Тікаємо, нас бомблять, наверное.
Одна година по тому.
Так, все, ми вже їдемо вже в іншому селі.
Що?
І нас досі валять в іншому місті. І навіть тут. Нас всюди валять. Нас прям ззаду прилітає. Ух ти що. Треба якось успіть доїхати до місця призначення. Ну, як місце призначення, ми просто валимо отсюда.
Що в нашому... А чого в нашому поселенні взагалі валять ракети?
Як мінімум, тому що ми, типу, ворожа ціль. Так виходить. Ну, я, виходить, своїх предав і по нам валять.
Ви прям біля нас ракета взорвалася, тікаємо!
Поїхали.
Тікаємо, тікаємо.
Біжим!
Нам вже треба валити отсюда, тому що нас усюди валять. Декілька секунд до розбомблення.